З першого квітня в Коломиї триває тринадцятий всеукраїнський обласний відкритий фестиваль «Писанка». Попередні три роки захід не проводили. Спочатку через пандемію коронавірусу, потім через повномасштабне вторгнення Росії. Цьогоріч формат оновили, які заходи підготували для коломиян та гостей міста, нашим журналістам розповіла виконувачка обов'язків начальника управління культури та туризму міської ради Мар'яна Кодіна.
Відбуваються різноманітні майстер-класи, різні конференції. Ми долучаємо багато різноманітних митців, які пов'язані з писанкарством, з лозоплетінням, ну, все, що стосується великодніх традицій. Ми наближаємося вже до Великодня і трошечки посвяткуємо. За це дякуємо Збройним силам України. А вже цими вихідними з розваг нічого не очікує. Ми будемо відпочивати, набиратися сили, бо працівники культури теж потребують відпочинку. У нас була досить активна така фаза з першого квітня. У нас відбулося понад сотню різноманітних майстер-класів. Всі заклади культури активно до цього долучилися. Зараз такі тематичні фотозони всі готують. Перша музична школа, і музей історії міста Коломиї, і публічна бібліотека зараз біля Народного дому. двадцять першого квітня ми запрошуємо в дворик музею Гуцульщини та Покуття глядачів відвідати наукову практичну конференцію, яка носить назву «Великодні ігри та забави для молоді». Буде цікаво, будуть долучені всі села нашої громади, також до нас приїдуть багато людей, які знаються на цих традиціях і популяризують їх для того, щоб передавати на майбутньому поколінню. А вже двадцять третього числа відбудеться закриття фестивалю. Це буде о півдесятій відбудеться благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України на подвір'ї Народного дому. А о дванадцятій тридцять за підсумками переможців онлайн-конкурсу «Весна йде, перемогу несе» відбудеться на площі біля собору катедрального нашого гала-концерт переможців онлайн-конкурсу. І в рамках цього всього також буде працювати пленер. Пленер художників, які до нас приїдуть як із різних куточків України, так і з, так і наші коломийські митці. А двадцять восьмого квітня ми проведемо за підсумками цього пленеру, проведемо аукціон, де теж будуть кошти виручені на Збройні Сили України. Але родзинкою нашого фестивалю писанки є великодні перегони. Це квести, зорганізовані нашими працівниками культури, які відбуваються в наших пам'ятках архітектури. Кожна пам'ятка архітектури е, чекає учасників в, не просто на вулиці, де вони виконують завдання, е, відгадують загадки, а їх чекає дійство всередині нашої установи. Е, на сьогоднішній день вже відбулося чотири загони.
І двадцять п'ятого квітня ми очікуємо масовий квест за, за участю дванадцяти команд. І це буде такий завершальний етап наших е, великодніх е, традицій і знайомства з писанкою. Дуже багато долучилося команд з сіл. Це дуже тішить, що ми можемо популяризувати і внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато хочуть е, знати про наше місто, а це вже туризм. Ми бажаємо всім світлої Пасхи, перемоги, напевне, це те, що найбільше нам хочеться, і долучайтеся до наших благодійних заходів, які вже відбудуться в провідну, власне, неділю після Великодня.